Друзі, змушений сказати, що саміт G20 для України, от саме для інтересів України, відверто, на жаль, можна занести в мінус. Так, ми там присутні не були, звісно ж, але по його результатах можна судити, яким чином і як ми працюємо на міжнародній арені місцями з деякими державами. Наприклад, президент Бразилії Лула да Сілва, він є представником глобального півдня, з яким Україна, в принципі, намагається зблизитись для того, щоб тиснути якось на ворога. І що робить Лула да Сілва? Лула да Сілва каже, що потрібно брати Зеленського з Путіним, саджати за стіл перемовин. Це неможливо в принципі, оскільки, ну, один лідер країни ворога хотів фізично фактично знищити іншого лідера. Плюс стільки зла, стільки злочинних наказів було віддано. Ну, це неможливо. Плюс ордер Гааги на арешт лідера ворога є за викрадення дітей. Він є. Відповідно, з ним сідати за стіл перемовин – це порушувати міжнародне право. Автоматично. Напряму, відповідно. Але Лула да Сілва це пропонує. Лула да Сілва каже, що якщо, ну, наступний саміт G20 має відбутись в Бразилії наступного року, якщо прийде Путін, його точно не заарештують. Мовляв, плювати на ваші ордери на арешт Гааги. Що це означає? Це ще більше підкреслює розкол між країнами Заходу, країнами глобального півдня. Попри окремі точки дотику, зокрема, залежність економічну Китая від Сполучених Штатів Америки, а з точки зору інвестицій вона вражаюча, будемо так говорити. Відповідно, санкції Сполучених Штатів можуть просто і без того падаючу економіку Китаю обвалити. Відповідно, Китай поки ще зберігає ці контакти. Але Бразилія так чи інакше заточена на співпрацю з країною ворогом. І економічні, це той приклад, коли економічні інтереси Бразилії, наприклад, вони переважають над розумінням статуту ООН і міжнародного права. Відповідно, вбивство людей країною, яка тобі платить гроші, це, в принципі, не надто така, знаєте, проблема для того, щоб продовжувати діалог з цією країною. Рішення Міжнародного суду в Гаазі – це рішення, яке про ордер на арешт, це не сильний аргумент для країни глобального півдня. Відповідно, ми маємо все більший розкол світового порядку. І якщо демократичні країни і далі будуть демонструвати позицію слабких і намагатися виключно дипломатію певні питання вирішувати, протискати, вводити половинчасті санкції, наприклад, і так далі, то західний світ втратить лідерство. Однополярний світ, він, в принципі, вже втрачений. Але дедалі більше, дедалі більше зростатиме вплив от таких от гравців. Ну, ті, хто зруйнують світовий порядок, вони, ну, будуть створювати новий. І якщо хочемо зберегти цей світовий порядок, то таким, як Лула да Сілва, потрібно нагадувати про відповідальність за неарешт Путіна і, відповідно, поширювати певні санкції і певні речі і на таких, як Лула да Сілва, і на Бразилію. Зокрема, плюс все ж таки небажання західного світу брати участь у військовому конфлікті, воно призведе до того, що в них просто не спитають, хочуть вони цього чи ні. Інколи потрібно місцями показувати силу першими. Це моя суб'єктивна думка. Для України, звісно ж, історія про відновлення зернової угоди в обмін на відновлення там SWIFT для Россільхозбанка російського, наприклад, ну, про пом'якшення санкцій, це історії, на жаль, які повторюють 2015-2016 роки. От тільки війна інша. Це історії, які тільки стимулюватимуть ворога до продовження агресії, і ворог повірить, що він може, скажімо так, у війні на виснаження перемогти. Відповідно, тут потрібна реакція дипломатична і з нашими партнерами працювати на максимум. От і все. Слава Україні! Переможемо всіх!